Солом'янському районі внаслідок атаки нічної пошкоджені чотири багатоповерхівки. Є постраждалі. І на місці працює наша Юлія Махових. І звідти буде зараз вмикатися і розказувати подробиці. Юлю, вітаємо.
Вітаю, Олю, вітаю наших глядачів. Насправді так, у столиці внаслідок нічної атаки зафіксували пошкодження у кількох районах. У Оболонському районі зайнялися авто на паркувальному майданчику. Також у Шевченківському районі палала офісна будівля. А ось тут у Солом'янському, де я зараз перебуваю, пошкоджені кілька багатоповерхівок внаслідок атаки цієї вночі. Одна з них якраз знаходиться позаду мене. І прошу оператора зараз показати, наскільки все серйозно. Насправді в багатоповерхівці майже ніде немає цілих вікон. Так само пошкоджено скління і на балконах. Подекуди винесено все разом з рамою. Власне, до кімнати навіть стоять приміщення оселі киян зараз голими. Ну і така ж сама ситуація і в навколишніх будинках. Близько чотирьох, щонайменше чотири багатоповерхівки тут, у цьому районі, за інформацією станом на зараз, пошкоджено. Окрім цього, також пошкоджені авто, які були припарковані перед цими будинками, ми з оператором бачили. Такі, зараз їх засніжило, не дуже видно, проте, якщо придивитися, то видно, що ну, щонайменше десять, я вже нарахувала автівок, які стоять теж без скла, які стоять з пошкодженням суттєвим кузова. Ну і, власне, про те, якою була ніч сьогодні для мешканців цього району, ми цікавилися у них, тож прошу пряму мову, будь ласка, послухаймо наживо.
Десь хвилин через шість після оголошення тривоги м, такий був жовтий, ну не знаю, взривна волна, і чуть гул, н- незрозуміло було, дитина біжить, плаче. Я сама не розумію, що машина, сигналізація спрацювала. М, Взагалі думала, що десь в районі туди Шулявки щось попало. Ну, як бачимо, ось тут всі будинки постраждали, повибивало вікна, балкони.
Відразу ві- прокинулися від того, що тобто вибух і посипалися вікна. Тобто дитина дуже злякалася, я дивом просто, не знаю, опинилася біля дитини, що залишилась непошкодженою, тому що ліжко біля вікна, а все ліжко по- покоцане. Вікна повністю всі розрушені в усій квартирі, в усіх кімнатах, Е, двері осіли, ну, слава Богу, живі. І в стіні на балконі тріщина.
Мешканці цих будинків наразі оговтуються від е, ночі, яка була, виходять сюди на вулицю для того, аби оглянути власне стан е, ззовні, е, для того, аби е, їхні пошкодження зафіксували правоохоронці, які теж тут працюють під будинком. Вони оглядають наразі е, усе, спілкуються з мешканцями. Ну, от, власне, така ситуація зараз у Солом'янському районі. А на цьому в мене все поки що. Передаю слово до студії.